Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні біля бювету мінеральних вод ми побачили, на жаль, дуже неприємну картину. Тут ми зустріли цілу зграю доволі агресивних собак, які гавкають, ганяються одне за одним, а подекуди навіть кидаються на людей. Люди, які працюють тут поблизу бювету, продають картини, говорять, що е, така ситуація і не є рідкістю, і практично щодня тут ганяються собаки, і поки ніяких заходів е, для того, щоб вивести їх звідси, не проводиться. Навіть більше того, художники запевняють, що зоозахисники активно підгодовують цих собак та захищають їх, переховують та забороняють вивозити їх із центральної частини міста. Питання до вас, як ставитися до того, що собаки тут так бігають? Вам грати не заважають?
Як сказати, той бувший мер як казав, я тут зроблю Баден-Баден. Маємо Баден-Баден. Я відношусь добре до собак, ну але не до такого стану, що. Ну на дітей кидаються. Скільки вже дітей ходили до мерії, тоді на бувшого мера жалілися. А що толку?
Дуже погано.
А чому саме вам не подобається?
А тому саме, що це не місце цим собачкам тут.
А як, на вашу думку, треба вирішувати ту проблему?
Не знаю. <laughs> У нас люди голодають, а я про собак не думаю.
Мені вони не мішають, я вийшла, напилась води та й пішла. Що я?
Вам не заважає, так?
Ні, я не маю часу.
Більш негативно.
Чому?
Бо можуть погризти.
Небезпечні можуть бути.
А як, на вашу думку, треба вирішувати цю проблему?
А, стерилізувати, щоб не плодилися та чіп, чіп.
Чіпувати, так?
Угу. Мабуть.
Ну, неприємно, лякають <laughs> собаки.
Ну, не було у вас таких випадків, що кидалися на вас?
Ну, не кидалися, але бачу, що можуть кинутися.
Угу. А як, на вашу думку, вирішувати таку цю проблему потрібно?
Ну, гуманним способом, як в усьому цивілізованому світі. Приюти для собак.
А убрать надо.
Та заважають?
Я думаю, что не должны они здесь быть.
Mm, а почему?
Здесь столько много людных мест, могут укусить.
Угу.
Они же непредсказуемые.
Я думаю, это как бы им же там ставят какие-то отпечатки.
Чип.
Там.
Чіпи?
Чип.
Да.
Ну, ви бачили в того собаки чіп?
Ні.
Ну, у меня добрая собака.
Добре, так?
Добрая.
Тобто, якщо добрі собаки, то хай бігають, так?
Ну, они не кусают ни меня, ни, ни детей, все хорошо.
Більшість людей, з якими ми поспілкувалися сьогодні, говорять про те, що вони дуже люблять собак, особливо коли ті добрі і не проявляють агресії до людей. Однак всі ці люди також переконані в тому, що в самому центрі міста, біля бювету, де велике скупчення людей, собакам не місце. Тому цю проблему трускавецькій владі прийдеться вирішувати якнайшвидше, оскільки дуже швидко в Трускавці почнеться сезон, сюди з'їдеться ще більше відпочивальників, які, напевно, не зрадіють перспективі побачити біля центрального бювету так багато безпритульних собак. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!